Куди ж дівається ваш час? Привіт! Мене звуть Юлія Бойко, я старша бізнес-тренерка компанії BogushTime. Давайте розбиратися. Ну і не забудьте підписатися. В тайм-менеджменті є дуже класний інструмент, він називається тайм-калькуляція. Тайм-калькуляція – це тоді, коли ви спочатку виписуєте усі-усі-усі-усі задачі, які у вас трапляються протягом дня, а потім оцінюєте хоча б приблизно їх по часу. І виписувати потрібно не просто задачі, які вам треба зробити по роботі протягом дня. Вам треба виписати і час на сон, і час на харчування, на прийом їжі, і час на щоденні рутини, як особисті, так і робочі, і час на пересування, і час на форс-мажори, і час на якісь моменти, які ви ніяк не могли передбачити в вашому розкладі, але насправді щодня витрачаєте на це не просто свої хвилини, а інколи навіть цілі години. І коли ви протягом дня фіксуєте, а що саме, в який час і скільки саме часу займало, тоді ви ввечері дійсно бачите реальну картину того, скільки часу на добу, якими саме справами ви займаєтеся і куди насправді дівається ваш час. Все ще шукаєте 25-ту годину у добі? Досить. Реєструйтеся на Тайм-менеджмент Квест Turbo 21 і ви побачите, скільки вільного часу у вас насправді є.